Бажаю здоров'я, дорогі українці! Сьогодні маємо День пам'яті та перемоги над фашизмом. Подивитися статистику, то цю перемогу забезпечили своєю ціною, своїм життям ми, українці і білоруси. Ми втратили більше, ніж німецький фашизм. Тепер знову мусимо рятувати світ ціною свого життя, ціною нашого народу. Коли нарешті всі зрозуміють, об'єднатися довкола нас проти тої ненависті і тої зловолочі, яка лізе і лізе, тоді можна рухатись вперед цілому світові. Щось згадалося. Дід в той день, коли зустрічався зі своїми знайомими, які теж воювали, єдиний тост був, щоб більше не було війни. Усім нам бажаю цього. Слава Україні!